Національна соціальна сервісна служба проводить перевірку фактичного місця проживання внутрішньо переміщених осіб, які отримують фінансову допомогу від держави.
Перевірка може проводитись за такими підставами: інформації про реєстрацію осіб як внутрішньопереміщених у межах однієї територіальної громади, отримання сповіщення від органів державної влади, місцевого самоврядування, підприємств, установ, громадських об'єднань чи фізичних осіб про зміну фактичного місця перебування ВПО, результатів верифікації відповідно до критеріїв призначення зазначеної допомоги.
За словами чиновниці, з початку проведення перевірки виплати було припинено для 130 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Однак переселенців мають попередити про перевірку заздалегідь, а саме за 2 дні.
Якщо на момент перевірки особи немає за фактичним місцем проживання, то протягом 14 днів особі необхідно звернутися до органу соціального захисту населення. Якщо є підтверджені причини відсутності, то протягом 30 днів необхідно надати органу соцзахисту документи, що це підтверджують.
Якщо місце перебування переселенця за вказаною адресою не підтвердиться, то нарахування виплати тимчасово припиняється. Додаткову інформацію можна отримати на гарячій лінії Національної соціальної сервісної служби. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.